Всім привіт! Слава Україні і героям слава! Так, друзі, в мене швейна машинка від фірми Brother. Це в нас модель M L сімсот п'ятдесят. Машинка середнього класу. Ну, гарна машинка. Одна проблема в цих машинах, що вони з заводу йдуть не змазані і практично сухі. Прислала мені пані Алла з міста Зміїв, Харківська область. І роблю огляд, в якому стані я отримав машинку. По телефону ми з'яс... ну, з'ясували, що за проблема. Заклиняний вал, машинка повністю заклиняна. Педальки вона мені не прислала. Ну, в цій машинці можна працювати і без педальки. Тут є кнопка старт-стоп, реверс і положення голки. Ну, зараз не до цього. Треба з'ясувати, що з машинкою. Включаю я машинку, комп'ютер працює, якби електроніка, все нормально. Дивлюсь, голка відсутня, шток не крутиться, ну, не піднімається і не опускається. Значить, дивимося. Е, треба перевірити, чи працює двигун взагалі. Бо заклинена геть не, не, не туди, не сюди, не крутиться, не мал, ну, самого меншого навіть і натяку немає. Для того, щоб перевірити двигун, включаємо намотку шпульки. Ось, і поїхали старт. Двигун працює. Це вже добре. Все, двигун живий. Електро... Ми з'ясували, двигун живий, електроніка жива. Все, поїхали далі. Дивимось. Ну, така машинка потягана трошки, ну, скоріш за все, працює. Точніше, працювала. Дивимося, що тут за подаруночки. Нема ніяких, лапок нема, нічого тут немає. Катушка ниток і це совєтське качество. Будь ласка, не ставте такі голки в ці машинки. Голки в ці машинки люб-, люблять тільки якісні. Оці С С С Р краще викинути. Так, розбираємося далі. Ну, є підозра, ми так обговорили, є підозра, що заклинила втулка. Тут на центральному валу є втулка. І в неї є така особливість прикипати до валу і, відповідно, прокручується і, скоріш всього, там заклинено. Взагалі не ходить.
Ще в цих машинок в чому проблема? Шток, сам шток голководія, він дуже тоненький такий шток. Люфт присутній. Ну, оце машинки, це не слабе місце. Дивимося, в якому стані голкова пластина з таким люфтом. Ну, голкова пластина нормальна. Ця кришка у нас знімається. Можливо, тут нитку десь намотало. Ось так вона знімається. Ця кришечка. Шпульне місце. Це ж шпульки правильно, треба такі пластикові шпулечки використовувати. Желізні сюди краще не пхай. Дивимося, в якому стані тримач шпульки. Ну, він гарний. Не побитий, голками не битий, все нормально. Ниток тут не намотано. Машинка стоїть на місці, як закопана. Ладно, поїхали далі. Знімаємо кришку, цю бокову. Знімати її дуже просто. Ось один гвинтик. І навіть повністю відкручувати не треба. Це комп'ютерна швейна машинка, дуже якісна, коли налаштована, коли в неї нема проблем. Дуже якісна машинка. Шиє дуже гарно пуговичні петлі. Дивимося, що тут може бути. Ну, я від руки пробую її прокручувати. Ламати сильно не треба, потихенечку, потихенечку, рухів нема ніяких. Що я бачу? Поганенько на камеру. Якби центральний вал, самий головний вал, він працює. Ну, ось цей вал, він працює. Ну, нібито. Ось подає надії. Ну, я не бачу люфта абсолютно в самому штокові. Сам шток. Він має хоч трішечки, ну ходить. Ось я вверх-вниз, і він не ходить. Не так люфта. Не так люфта немає. Ну, голки немає, то відповідно. Ну.
Немає люфта. Скоріше всього, заклинив, заклинив сам шток. Ці машинки інколи треба ці кришки знімати і хоча б помазати ось тут. Хоча б саме ходове це сам шток голководія цього. Ну і спробуємо. А, тут набито ось шерсті. І це ж її може затягло туди, того люфта й немає. Будь ласка. І звісно, що його може туди натягувати. Я ще не, це, не здивуюсь, якщо там буде здоровий люфт у самій втул, ну, сама рамка. Коли оце все повишкрібати, оце, то там ще може бути і люфт. Да, заклинений. Так, так, так. В принципі, може його витягнути і все. Так. Так, поїхали. Дещо пропустив, паузу нажав чи не нажав. Е, значить, знімаємо цю кришечку. Ну, оце ось. У нас так знімається, дуже просто. Ворси багатенько тут на цій. Ось. І хочу зняти саму рамку. Саму рамку зняти е, цього голководія і роздивитися її вже тут. Відкрутив ось два гвинтика. Знімаю ось цю пружиночку. Все одно мені треба буде її розібрати, помазати. Так. Розбирати її повністю треба буде. Машинка працює, да, заклинений шток. Зараз помню, бо вже давно робив таку машинку, який далі тут розбирати. Ну, трошки заклинило не в тому місці. Ну, витягнув. Тихенько опустив заправщик і тихенько витягнув. Машинка абсолютно суха. І заклинив сам шток, заклинив у рамки. А машинка ходить, працює. Ниток намотано. Ну, все треба чистити, ось бачите. Все треба чистити.
Розібрати. Тут куча ниток тут. Це все треба звільнити, помазати. Ну, такий об'єм робіт у мене, друзі. Пишіть коментарі, кого що цікавить. Можливо, будуть якісь запитання, поки машинка в мене в руках. Ось. Кому, дивіться, кому потрібно налаштувати швейну техніку, там, ось, наприклад, швейні машинки, оверлоки. Сьогодні, до речі, ще оверлочок мені прийде на ремонт. Розпошивальні машинки. Звертайтеся, беру в роботу. Номер телефону залишаю під відео в описі. Ну, це такі поки. Така отака в мене робота сьогодні, друзі. А там розберу, подивлюсь, можливо, щось, е, щось буде цікаве всередині. Саму розборку я писати не буду. Скоріш за все, що самі ніхто не буде його це робити. Ну, поки на цьому все. Дивлюся заправщик і ще заправщик забув глянути. Тут сам крючечок ще цілий. Крючечок нібито цілий оцей. Що нитки. Ну, наш нас налаштуємо. Буду розробляти. Помажу і буду розробляти його. Уже трішечки шевелиться він. Ну, треба мазати, геть сухо. Все, друзі, на цьому крапка. І як завжди, слава Україні і героям слава!